Рекорди легкоатлетів з Хмельниччини на чемпіонаті України, призовий старт всеукраїнського масштабу для лижних акробатів краю. В області запрацювало відділення фристайлу. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» розповімо, з ким зіграє футзальний «Сокіл» у черговому турі Екстра-ліги. Вітаємо! Приєднуйтесь! Встановила національний рекорд. Наша землячка Людмила Оляновська перевершила своє ж досягнення. Відтепер рекорд України на дистанції 5000 метрів спортивною ходьбою становить 20 хвилин та 26 секунд. Додамо, що його спортсменка продемонструвала на чемпіонаті України з легкої атлетики в приміщенні. Змагання приймала столиця. Зауважимо, що напередодні, 20 лютого, скороходка відзначила день народження. Виповнилося українській атлетці 32 роки.
Якщо порахувати всі мої рекорди і в юніорській віковій категорії, і в молодіжній та на всіх дистанціях, то це мій 15-й рекорд України.
На дистанції 3000 метрів на чемпіонаті України лідером став 22-річний кам'янчанин Андрій Атаманюк. Майстер спорту другий рік поспіль перемагає на старті з рекордом Хмельницької області. Покращив свій час на 7 секунд. Фінішував із показником 8 хвилин та 3 секунди.
Метою цього старту в першу чергу було показання особистого рекорду, що нам вдалося. До старту підійшли дуже відповідально. На тренуваннях працювали в накопичувальному режимі. І від початку до кінця дистанції практично долав дистанцію наодинці. Лише перший кілометр нам допоміг пейсмейкер з Дніпра, за що ми йому вдячні. Можливо, трошки був не швидкий початок, як хотілося б, але результат покращили і ми задоволені.
З Хмельницької області на чемпіонат вирушили понад 10 легкоатлетів. Найближчими до здобуття нагород були стрибунки в довжину Олександра Чернуха та Юлія Велика. Посіли 5 та 7 місця відповідно. Усього участь в чемпіонаті України взяли майже 500 представників. Зробити легку атлетику популярною – таку мету поставили перед собою представники Федерації легкої атлетики Хмельницької області. Нагадаємо, організацію під завісу минулого року очолила учасниця трьох Олімпійських ігор Марина Бех-Романчук. Титулована спортсменка переконана, що це дозволить мати легкоатлетів-кандидатів на участь у майбутніх олімпіадах.
Плануємо декілька проєктів на літо. Вже включили легку атлетику в всеукраїнські змагання пліч-опліч, поки що на обласному рівні, але я сподіваюся, що на наступний рік вже буде на всеукраїнському.
Ось це буде вже такий перший етап залучення діток безпосередньо зі шкіл. А також я ще хочу залучити школи в спортивні шкільні ліги. Це безпосередньо проєкт Федерації легкої атлетики України. Він проводився в декількох містах України як пілотний. Ось Хмельницький не приймав в цьому участі, але я сподіваюся, що цього літа ми зможемо прийняти участь. Це також допоможе ще більше діток залучати, знайомити безпосередньо з легкою атлетикою і знайомити не тільки на базі спортивних шкіл, а й безпосередньо на базі загальнонавчальних шкіл. Ми спілкуємося про нашу співпрацю в майбутньому для того, щоб робити все можливе, щоб легка атлетика розвивалася не тільки в місті, а й в області, для того, щоб в нас ставало все більше і більше діток, і щоб завдяки цьому ми могли шукати нові таланти, які вже будуть через 8 років готуватися до Олімпійських ігор і прославляти нашу Україну.
Додамо, що титулована спортсменка не припиняє тренуватися і готуватися до турнірів. Попередньо планує розпочати змагальний рік у травні. Одноосібний лідер ВК «Епіцентр Подоляни Городок» здобув перемогу у всіх матчах регулярного чемпіонату України у Суперлізі серед чоловічих команд, а таких 14. У крайньому поєдинку підопічні Флавіо Гулінеллі обіграли Решетилівку і підтвердили статус фаворита змагань. Ситуація у чемпіонаті наразі виглядає так. Епіцентр Подоляни Городок та Житичі Полісся Житомир, які у турнірці розмістилися найвище, готуються до півфіналу. Приєднаються до них переможці чвертьфінальних баталій. Додамо, що ігри у півфіналах та бронзовий і золотий матчі триватимуть до 3 перемог. Юні фристайлістки з Хмельницького на п'єдесталі всеукраїнських змагань. Аліса Іванів здобула срібло на чемпіонаті України серед юнаків і дівчат, виступала у віковій категорії 2013-2014 років народження. Додамо, що дебютувала на всеукраїнському рівні Аліса минулоріч, тоді також стала срібною призеркою. На Кубку України, який також відбувся в Буковелі, на призовий п'єдестал піднялася Дар'я Постельник. Спортсменка посіла третю сходинку, Дар'я Цуцуловська стала сьомою. У підсумку збірна з Хмельницької області друга у командному заліку. Тренує спортсменок чотириразова учасниця Олімпійських ігор Ольга Полюк.
У нас в Хмельницькій області запрацювала секція фрістайлу. При фізкультурно-спортивному товаристві відкрили ставку тренера з фрістайлу. І ми сьогодні вже маємо Невеличке відділення, яке було представлено у лютому на змаганнях Кубка України і чемпіонату України серед юнаків і дівчат. Завдання ставляться в плані того, щоб збільшити представництво в секції фристайлу у місті Хмельницькому і у Хмельницькій області. Я думаю, що за рік, за два у нас буде повноцінна команда, яка буде гідно представляти, як і сьогодні, представляти Хмельниччину на змаганнях вже міжнародних.
Поступилися лідеру у грі із кам'янчанами, здобули перемогу. БК «Хмельницький» у Львові відіграв чергові матчі регулярного чемпіонату України у вищій лізі. Розпочали черговий тур хмельничани із протистояння з гравцями БК «Самбір». Останні очолюють турнірну таблицю, та це не завадило підопічним Гани Шликової показати свій характер. За нашою командою була перша та четверта чверті, і аби випередити суперника, нашим гравцям забракло 4 очки. У подільському дербі перевага була за хмельничанами. Матч проти Діді Бао з Кам'янця-Подільського закінчився із рахунком 64-58. Відтак, четверте місце у турнірній таблиці в регулярці залишається за БК «Хмельницький», кам'янчани п'яті.
Перед цим туром у Львів майже усі хлопці перехворіли, тиждень не було на тренуваннях. Я не можу сказати, що я повноцінно задоволена тою грою, яку вони грали. Також у нас випало ще два гравця на цей тур. Не грав Мартін Хіл, і в першу гру не грав новий гравець Качанов Дмитро. Тому я думаю, що це теж повпливало на результат. Так, звісно, готуватися є до чого. Зараз короткий проміжок між цими іграми. В четвер-п'ятницю ми вже їдемо у Вінницю. Готуємося, наскільки це можливо, їдемо лише перемагати.
Додамо, що наші візаві у Львів вирушили на чолі із новим тренером. Ним став колишній наставник збірної Казахстану Євген Ісаков. Залишили колектив і кілька гравців, натомість поповнили лави четверо баскетболістів. Один із них – легіонер Дерек Браун. Про це йдеться на офіційному сайті Федерації баскетболу України. Довго відпочивати команди не будуть. Вже 28 лютого баскетболісти матимуть черговий тур, гратимуть у Вінниці. На майданчику наші клуби зійдуться зі столичним Self-Made Freedom та БК «Вінниця». Найрезультативніша перемога у домашньому матчі СК «Сокіл» переконливо здолав МСК «Харків». На перерву команди пішли із рахунком 4-0 на користь господарів. Вже у другому таймі хмельничани додали ще 5 голів. Харків'яни ж відповіли одним результативним ударом. Підсумок 9-1. Нагадаємо, що на виїзді у жовтні минулого року протистояння між командами закінчилося із рахунком 2-7 на користь хмельничан.
Загалом по грі можу сказати про те, що дійсно була перевага на стороні Сокола, були незбалансовані в двох командах склади, і за рахунок тактичних дій і реалізації Моментів все-таки «Сокіл» показав свою значну перевагу перемоги.
Черговий матч СК «Сокіл» зіграє на виїзді проти Сухої Балки 26 лютого. Змагання до дня народження тренерів. У Хмельницькому вперше відбувся турнір з боротьби вільної на призи майстрів спорту міжнародного класу Володимира Поворознюка та Аркадія Дубілевича. Борці, яким виповнилося 70 та 64 роки, досі займаються тренерською діяльністю. Працюють у Хмельницькому обласному центрі фізвиховання учнівської молоді.
Я тут своїм дітям, своїм учням, які тут присутствували, бачили, я віддавав все. Я до сих пор, мені стільки років, але я не можу, щоб на килимі ще не боротися. Розумієте? Всі кажуть, ну як так? Я кажу, не можу. Це все одно, що людина, який буде 90 років, і він хірург, і він робить свою справу. Так само я передягаюсь і роблю свою справу на килимі. Ну немає значення, скільки мені років.
Аркадій Дубілевич тренує спортсменів у центрі з 2001 року. Одна з вихованок коуча – олімпійська чемпіонка Ірина Мерлені. Сам у спорті з 14-річного віку.
Були перші майстра міжнародного класу. Володимир Казимірович 3 роки був в збірній Радянського Союзу, я 8. О, він в мене як спаринг був, я на ньому виріс як спортсмен.
Ідейник змагання, вихованець тренерів Юрій Дячок розповідає, приїхали поборотися за нагороди представники майже 40 спортивних осередків України. Змагалися юніори 2008-2009 років народження та юнаки і дівчата 2012-2014.
Ми маємо шанувати людей, поки вони живі, і давати їм позитивні емоції, щоб вони розуміли, що вони нам потрібні, що ми їх цінуємо, поважаємо. Сподіваюся, що за підтримки вихованців, небайдужих людей цей турнір буде потужнішим, більше людей буде приїжджати на нього.
Хмельницька шкільна ліга з тенісу настільного фінішувала. Охопила вона учнів 6-11 класів. Змагання стартували восени минулого року з одиночних ігор. Далі учасники випробували себе у парному та командному розрядах. За підсумками усіх етапів визначили найкращий заклад у даному виді спорту. Також нагороди отримали учасники в індивідуальних номінаціях, а ще віншували педагогів, які напередодні змагалися у турнірі з тенісу настільного серед працівників закладів освіти. Далі розповімо детальніше.
Шості, дев'яті та 10-11 класи. Усього майже 100 учасників. Цього навчального року Хмельницька шкільна ліга з тенісу настільного охопила одиночні, парні та командні розряди. Стартували ігри у жовтні минулоріч, фінішували у січні 2025-го.
Сумувалися в нас всі три етапи, і команди отримували нагороди за загальне місце, яке вони посіли в трьох етапах, також окремо за одиночний та парний розряд. Десь 60% були наші вихованці. Діти, які займаються в школах, в них трошки, ну, звичайно, нижчий рівень підготовленості, але зацікавленість є, і діти звертаються до нас, приходять, записуються в групу і починають тренуватися в нас.
Головний кубок за підсумками серії турнірів шкільної ліги з тенісу настільного отримали учні гімназії номер 25. Юні представники закладу кажуть, зазнавали і поразок, і перемагали. Допомогли налаштуватися настанови тренера та самоконтроль.
Боролися і відпрацьовували наші елементи.
Були більше хвилювання в фіналі шкільних ліг.
Так. Тому що ми боролися за команду, щоб було перше місце.
Другі у загальнокомандному заліку школярі гімназії номер 24, бронзові нагороди за вихованцями ліцею номер 14.
Коли ми започатковували формат шкільних ліг, то головне завдання – це була масовість. Звичайно, що тут є спортивний компонент, і ми відзначаємо призерів, переможців. Найбільше тішить те, що от якщо брати настільний теніс, то цього року ми маємо суттєво більшу кількість учасників. Ми маємо майже 100 учасників, хлопців і дівчат, 6-9 класи, 10-11 класи. Зважаючи на це, ми вкладаємося в розвиток матеріально-технічної бази. У нас в ДЮСШ номер 3 сучасна зала з сучасними столами для професійного заняття настільним тенісом. І в 22 навчальних закладах, які стали переможцем громадських ініціатив, 22 столи стоїть в кожному навчальному закладі. Це ті, які були поставлені в минулому навчальному році, нові, класні, сучасні, де діти можуть там на перервах займатися, в позаурочний час займатися. Настільний теніс – це той вид спорту, який розвиває і увагу, і мислення, і фізичному розвитку сприяє.
Цього навчального року ракетки для гри у теніс настільний взяли до рук і педагоги. Змагалися у рамках турніру серед працівників закладів освіти, приуроченого до Дня Соборності України. На старт вийшли 16 закладів, а це понад 40 педагогів.
Розуміємо, в яких умовах зараз працюють наші освітяни. Це постійні стреси, це величезна кількість втрат. Мало не в кожного є хтось з рідних, кого втратили. Доводиться організовувати навчально-виховний процес під час повітряних тривог, в укриттях, в підвалах.
І це все надзвичайно складно, тому ми і їм хочемо теж давати якісь такі позитивні моменти. Ми хочемо, щоб вони трохи відволікалися спортом, відволікали дітей і були прикладом для дітей.
Кубок переможців серед педагогів-тенісистів отримав спортивний тандем з гімназії номер 24, директорка школи Олена Яковчук та учитель фізкультури Олег Фоменко.
Зі мною грав майстер спорту, і мені стидно було програти і не взяти перше місце. Ми готувалися майже місяць. У нас в школі столів, 5 столів, і діти, і педагогічні працівники, тому що в мене ще є одна команда, ми брали дві команди з собою. Вони займалися, ми готувалися до цих змагань, а не просто так прийшли і пограли. Якщо завітаєте 24-ту, всі діти на перервах тільки біля столів і грають один з одним. П'яті, шості, сьомі, восьмі, дев'яті, всі класи абсолютно.
На педагогів попереду чекають ще змагання з футзалу, а от на учнів ще кілька видів спорту. Нагадаємо, Хмельницька шкільна ліга триватиме до кінця навчального року, загалом охопить 11 видів спорту. Плавали, грали у настільний теніс, орієнтувалися на місцевості та брали участь в естафетах. Команда з Хмельницької області, сформована з вихованців ДЮСШ номер 4, долучилася до спортивно-виховного заходу «Україна єднає серця». До її складу увійшли 8 спортсменів, 4 дівчини та стільки ж юнаків, змагалися та брали участь в екскурсіях впродовж кількох днів у Карпатах. Ініціатор заходу – Національний олімпійський комітет України.
В змаганнях приймало участь 28 команд з усіх регіонів України. Наша команда в загальному зайняла 8 місце і друге місце зайняла в одному з видів програми, це легкоатлетичні естафети. Захід був дуже масштабний, який об'єднав і багато олімпійців, які приймали участь у цьому заході. До речі, і Михайло Романчук, який також сьогодні представляє Хмельниччину і місто Хмельницький, був серед олімпійців, які були запрошені на цей захід. Була Олена Підгрушна, Олена Петрова і багато було олімпійців на цьому заході. Діти могли спілкуватися з такими знаними людьми, знаними спортсменами, які ділилися своїм досвідом, баченням у досягненні високих спортивних результатів.
Таким спортдайджест був цього разу. Буде весна, буде й перемога. Наближаємо.